М, Скажи, то я скажу. Я сьогодні буквально вночі гуглив, і я нічого вз... О, йобка. Щас буде йобка. Ще буде, ще буде фарш. Типа, я дивився сьогодні вночі, і я нічого не знайшов даже по цьому поводу. Типа, даже немає в Ютубі апріорі такої штуки, типа, а от, типа, різна ціна і так далі. Типа, апріорі його не існує. Мені габела, мене закрили в ноль, тому доігруйте бій.
Ну, зараз тих двох. Ти ж можеш е, цей.
Я і намагаюсь, да, я щось так дивлюсь. Дав каток є третьому. Він порямився.
Сказати.
Він порямився, звірьониш, ти вдумайся. Бля, їбать, я кончений. Боже, який я кончений. Яке я тупе животне. Мауса майже сфармили, йому зараз розходочку закинуть. Була б прям ляпота погодься, да? Ми їх зараз в перехресті можемо вбити, в теорії. Сука, нас ззаді бачат, бля, вообще не в тему.
Тут у нас перехрестя. <laughs> Та. Два бачата, три бачата. А, два.
Угу, я бачу.
Нах. Я дебіл.
Нормально, ми, ми поки з міну живі, ми можемо грати бій.
Ні, я дебіл, бо я міг е, шотного добити.
Ну, правда, зараз уже міну умре.
А я бачата вистрелив.
Міну зараз умре, і це, в цьому вся проблема.
Ні, не вмре.
Я все, заїхав, да, бачу.
Бляха, я промазав.
Боже, я тут такого говна зробив в цьому бою, ти що? Дурачки мене за... Я не поняв, чи мене заігнорили, поняв? Типа, я взагалі цього не викупив. Ти ж бачив, за кого я говна виїхав, да?
Дуже не викупив. Всі, всі мимо п- проїхали на тих двох чуваків.
Ти бачив, за кого? Ти, ти бачив, да? Ти бачив? Ти бачив, за кого я говна виїхав?
Так вони до тебе навіть уваги не звернули.
Ну да, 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 оце ж я про це. Чуваки, поможіть. Nice.
Ага.
Висновку, висновку ти, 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 ти вдумайся, ти вдумайся, блядь, їхня ключова помилка, блядь, та що вони мене не вбили, я вісім ка насрав.
Сраний Є три я фугасом дав.
<laughs> Я просто фактично ледь не в соляну похоронив Мауса, типа довів його до шотного стану. Похоронив Е п'ять, покоцав сильно Вазіка, покоцав Е три, Хевіка коцнув. Бред, боже, просто бред. Нахіра вони мене заігнорили? Блін, просто чуєш, з двох сторон реально проїхали, то я, а чого, куди?
Я не знаю, це щось було дивне.
Ой, боже, який бред. А, так і ти на чотири ка насрав так.
Якийсь антураж. Ну, чотири на вісім.
Бред. Це просто бред. Що це було?
Ні, ну я с- стояв їх фармив, поки вони приїжджали.
Так ти, ти реально, ти, ти вдумайся, дебіли мене заігнорили, походу кожен подумав, типа, на когось іншого, що, типа, а, його закриють зараз, да?
Мауса пофармив трохи.
І вони мене заігнорили, я просто, мало того, що виїхав, так я ще насрав вісім ка, я переміг в бою фактично. Ну, типа, не прямо одно, одноосібно, да? Але я вніс е, дуже суттєвий імпакт. І фактично там розрив в кінці бою був сім ка хп, це якраз ці вісім ка, які я насрав. Ну, по факту, да? Ти вдумайся. Боже. Які фаршовики.